Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Господь наш Ісус Христос, виконуючи своє служіння на землі, не тільки навчав і служив людям духовно, але ще робив багато добрих справ. І такі справи, як кормив людей, зцілював, тобто ще служив фізичним немочам людям. І ось одного разу, коли він був у храмі, це текст буде в Євангелії від Луки, 20 глава, спочатку два вірші. Коли він повчав народ, і підступили до нього старішини, і вся ця духовна знать Ізраїля, задали йому таке запитання: якою владою ти це робиш? І хто дав тобі цю владу? Нібито на перший погляд нічого в цьому дивного немає в цьому запитанні. Тому що євреї вони такий народ, такий, щоб все було під контролем, щоб все було правильно. І це начальство духовне, воно контролювало, що там відбувалося. Тому що всі мали дозвіл, усі платили, і валютчики стояли, ті, які продавали голубів, всі були обілечені, всі платили, всі були договори. І, в принципі, нормально, що вони підійшли і задали Господу нашому Ісусу Христу таке запитання. Якою владою ти це робиш і хто дав тобі цю владу? Звісно, вони прекрасно знали, до кого вони підійшли. І ось <clears throat> далі, коли ми дивимося, як відповідає Господь. Він каже, і я вам задам запитання. І що він їм сказав? За Іоанна Хрестителя, да? Він запитав у них, хрещення було від кого? Від людей чи від Бога? Да? І там ми далі бачимо, що вони совіщаються між собою. А як же йому відповісти? Якщо скажемо, що від Бога, то він нам скаже, то чому ж ви не повірили? Якщо скажемо, що від людей, то що? Боялися, щоб люди поб'ють камінцями, тому що люди поважали пророка Івана, Хрестителя. І така єврейська відповідь, яка була в них? Ми не знаємо. На що Господь сказав вже так само, то і я вам не скажу, якою владою я це роблю.
І буде так, ну чому так Господь відповів? Ну, хіба не можна було так сказати хорошо, да? Але коли ми дивимося навіть в цій самій Євангелії, на початку, там, 4, 5 глави, Господь говорить про це, якою він владою робить. Пам'ятаєте цей випадок, коли четверо друзів принесли свого хворого до Ісуса Христа, там то розібрали кришу, опустили його, і він йому сказав, що прощаються тобі гріхи. І багатьом не сподобалося, особливо начальству. І теж задали таке запитання. І що він сказав? Щоб ви знали, що Син людський, Син Боже, має право на землі прощати гріхи. Тобто був час, він давав відповідь конкретну. Через то він їм і сьогодні сказав, цього разу, каже, то і я вам не скажу. Тому що ви знаєте, якою я це владою роблю. Тим більше, що він говорив, я і Отець одно. Пам'ятаєте? І ми бачимо, що цей конфлікт, він не тільки почався ось з цього місця, коли ми дивимося. Це було взагалі ще раніше. Якщо взагалі подивитися на життя Ісуса Христа, Його прихід, це взагалі один конфлікт із владою. Ну, про це ми будемо говорити на Різдво 25 числа. І ось, коли Господь зробив зцілення, і, по-моєму, це було зцілення сліпонародженого. І тоді що люди сказали, ну, каже, не може такого бути. І де це, каже, було, каже, щоб, каже, сліпонароджений був зцілений. Це, каже, тільки якщо, каже, з цією людиною хто? Господь. Але знать релігійна <clears throat> Ізраїля як це пояснила? Він це робить якою силою? Вельзевула, диявола. Розумієте? Ось причина конфлікту. Господь пояснює, якою владою він це робить і хто дав йому цю владу. Але ж це начальство це не приймає. У них все строго. Все було строго. Вони дуже хорошо дивилися за тим, щоб ніхто нічого не порушував. Звісно, ми колись розглядали цю історію, саме от при якій ситуації тоді, в той час все це відбувалося. Народ був, по суті, у полоні, римському полоні, але, як ми знаємо, що домовленість була, щоб храм працював, щоб народ не бунтував, щоб хорошо сплачував податки, то римляни дозволили, щоб все це відбувалося. І контроль, звісно, За цим також дивилися священники і старейшини із храму. Щоб було все тихо, спокійно, щоб не було бунту, тому що бунту боялися саме більше. Тому що якщо буде бунт серед людей, то що? Будуть римські війська і всіх накажуть. Ну, коли ми дивимося історію, то так потім і буде відбуватися. Тому то вони і вірили, що прийде Месія, але дуже строго за цим слідкували. І за цим переживали, щоб ніяких самозванців не було. Але як ми бачимо, що із цією своєю людською, нібито такою предосторогою і строгістю, тому що вони заботилися більше не про те, щоб таки прийшов Месія, а щоб що? Догодити римській владі, щоб не було бунтів, щоб було усе спокійно. І ось це питання якби повисло в воздусі. Якою владою ти це робиш і хто дав тобі цю владу? Звісно, що, <clears throat> дивлячись у Слово Господнє, ми знаходимо багато прикладів, коли мужі Божі приміняли владу. Хоча б взяти <clears throat> Давіда, його сутичку військову з Голіафом. Коли вони вийшли на цей двобій, то, <clears throat> звісно, що ми бачимо, який був Голіаф. І він проти нього вийшов із своєю фізичною силою, із зброєю. А що сказав йому Давид? Я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа із Ізраїля. Тобто цими словами вже було сказано, що в тебе є своя фізична сила, в тебе є влада, яку тобі дали військові ці повноваження, це військо, з яким ти сюди виступаєш. А я, каже, йду проти тебе із силою і владою Господа мого Саваофа. І ми знаємо, чим закінчився цей двобій. І <clears throat> що дуже важливо, що таких моментів в Слові Божому багато, де Господь показує, що такі великі справи вони робилися виключно, коли людина мала оцю владу від Господа і силу мала від Господа. Коли ми дивимося на слова пророка Захарії, і тут є такі слова. Це четверта глава, дуже така особлива глава. І тут є такі слова написані 4, 6. І тут ми піввіршика зачитаємо. Не воїнством і не силою, але духом моїм, говорить Господь Саваоф.
Слово Господнє нам пояснює, як звершується Його сила і як звершується Його влада. Не воїнством, говорить, але духом моїм. Сьогодні у нашому житті також відбувається багато різних справ, які ми з вами робимо. Багато ми робимо і добрих справ. Робимо ж ми добрі справи. Тишина. Робимо ж, так? Робимо ми добрі справи. А якщо я задам це запитання і собі, і вам, а хто вам дав владу? Чиєю ви владою робите добрі справи?
Бажання і діло від Бога.
Угу. А часто вам приходилося було так, що проходиш десь там біля вокзалу і сидять там люди, ну, попрошайничають. І ти так витягуєш там 5 гривень, ну, на тобі. Я ось свого багатства даю тобі. Або багато людей так само подають. Або не подають. Багато людей роблять добрі справи, особливо зараз ідуть свята. Це просто такий бум. В інтернати і другі дома престарілих просто вистраюються очередя. Благодійники приходять і щось роблять добрі справи. Слава Богу, що роблять. Але ми можемо подивитися, як це зроблено. Колись <clears throat> і мені для моєї сім'ї також робили добрі справи, але потім підпиши документики, що це ж ми тобі даруємо. Розумієте? Ось яка велика різниця, яка велика різниця, коли ти робиш ті справи, ти їх робиш в Господі, а коли робиш просто для себе. Я вже колись цей приклад наводив, років 20 назад в одну черкаську церкву приїжджали віруючі врачі. І вони займалися оцим масажем, ну, рівняли спину. Мені так сподобалося, то я був на одному прийомі, і він підходить і каже: я служу тобі в ім'я Господнє, брат. В ім'я Господнє тобі служу. Ну там поробив мені ці всі маніпуляції. Тобто безкоштовно, і каже, в ім'я Господнє я тобі, каже, служу. І зразу ти розумієш, що ось людина робить цю добру справу, і вона зразу каже: я заради Господа і в ім'я Господнє це роблю, служу для тебе. Сьогодні, коли ми робимо добрі справи, якою владою, якою силою ми це робимо?
Дуже часто ми бачимо, як робляться добрі справи. Якщо ти роздаєш це від себе, то ти те, що роздаєш, воно що? Воно може швидко закінчитися. Дуже часто таки приводять приклад, що якщо один багатий чоловік буде допомагати 10 бідним, то через певний час він і сам стане бідним. А якщо десь 10 багатих будуть допомагати одному бідному, то через час і бідний може стати також багатим. І ми бачимо, що справи, які ми робимо, як важливо, щоб вони робилися в Господі і для Господа, щоб Господь був у цьому прославлений. А робляться вони як? Не силою, але Духом Господнім. Звісно, нам Слово Господнє говорить про дари Духа Святого. І там є пояснення, що ми робимо це силою Господа нашого через духовні дари, які нам дає Господь. Хто має роздавати, хай роздає. Але щоб це було як для Господа. Як для Господа. Не військом і не силою, але Духом моїм, говорить Господь. Сьогодні <clears throat> наше життя, воно сповнене багатьох проблем. Да, це, звісно, наша країна воює, дуже багато горя, дуже багато різних викликів, дуже потрібно багато допомагати. Але як важливо, щоб ми відчували в своєму серці, як ти це робиш, як ти це служиш. Чи можеш ти сьогодні сказати, я служу тобі, я роблю тобі цю добру справу в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І що при цьому серце було спокійне і радісне. Дуже часто ми робимо добрі справи, як я бачив одну таку картину, людина нічого не дала, він біжить і просить за ним. Каже, та щоб вже очепився, на тобі тих 20 копійок, тільки не біжи за мною. Тобто ми бачимо, яка велика різниця. Одне діло можна дати, сказати, я тобі це даю в ім'я Господнє, а там дивись, якщо ти потратиш не на хліб, а на щось друге, то я ж тобі перед Господом дав. Господь в тебе і спросить. А мені без разниці, на що ти потратиш. Я тобі дав це в ім'я Господнє. Або як за тобою вже біжать, і ти, ну, щоб очепився, то на тобі. Також ми бачимо, як серце наше працює. І <clears throat> як важливо, щоб ці добрі справи були зроблені в Ісусі Христі. І щоб ти розумів прекрасно, що якою владою ти це робиш, і хто тобі дає цю владу. Звісно, що постійно робити добрі справи – це тяжко і утомительно.
Але як важливо робити це в ім'я Господнє. Тут на землі навіть тобі за це можуть і не сказати дякую. І це не важливо. Те, що зроблене в ім'я Господнє, за це Господь дасть пошану на небесах. Ми сьогодні, роблячи добрі справи для спасіння інших душ, тому що добра справа – це не тільки дати на кусок хліба, а добра справа для спасіння іншої душі – це виділити свій час. Це саме найдорожче. Що ти цей час потратив не для свого життя, а для людини. Навіть стати в городі засвідчити, чи навіть десь піти до людини, засвідчити про Господа. Це час, який ти проживаєш, його тобі не поверне ніхто, і він дуже дорогий. Але ти жертвуєш своїм часом для того, щоб сказати добру вістку іншим. Іноді навіть легше дати щось матеріальне, чим знайти час, впустити в своє серце цю душу, для того, щоб її благовістити, щоб довести її до спасіння. Хто таке практикував? Що легше? Дати чи наоборот піклуватися за спасіння душі? Дати це легше. А ось дати сьогодні в мене є, а завтра немає. А благовістити ми всі обіцяли з вами на хрещенні, коли ми говорили, буду служити Господу як?
Доброї совісті.
Добрій совісті. Тобто є час, я можу послужити. Я можу послужити. Де ми черпаємо сили з цього? В Бозі, у Бозі.
Бог.
Тому то як важливо, щоб добрі справи і наше благовістя було зроблене в Господі, і Його силою, і для Його слави. Щоб нас Господь використовував як свою посудину. І щоб через нас, через дари Духа Святого ми служили іншим для спасіння інших людей. Самі отримавши це спасіння, маючи самому цю велику радість від того, що ти спасений, і ти ділишся з нею іншим. І ми бачимо, коли Господь наш Ісус був на землі, Він задовольняв не тільки людські потреби в їжі, в одязі, у фізичному здоров'ї, але і в духовному. І в духовному значенні. Він <clears throat> проповідував і говорив те саме, що служилося у храмі. Те саме Слово Господнє. І нарікань до Ісуса Христа практично не було. Тому що багато хто свідчить, каже, Він говорить не як хто, не як книжник і фарисей, да? А як хто?
Власті.
Той, хто має владу. Той, хто має владу.
Як важливо, щоб Слово Господнє і навіть і сьогодні, і наша проповідь, і наше благовістя, і наше свідчення, воно досягало людей, сердець людських на спасіння. Не наше щось, а Боже. Ми беремо Боже і свого серця передаємо іншим в ім'я Господнє. І це служить для спасіння інших душ. Ми бачимо, як через служіння Господа нашого Ісуса Христа багато було накормлених, багато було зцілених, і з кількох сердець було посіяно зерно спасіння Слова Божого. У дуже багатьох. Чи було йому це легко? Ні. Не було це легко. Ми бачимо ситуацію. Приходила, так сказати, із храму налогова і спрашувала, а чи є документ? Хто тобі дав владу? Є папір? Чому ти тут оце проповідуєш, чому ти тут ісціляєш? Якою владою? І ось <clears throat> Господь відповідав, що я на це і прийшов. Я маю право це робити. Господь мені дав це право, тому що я і Отець одне. І ще він говорить такі слова, що я роблю тільки те, що бачив де? У Отця. Так же ж, є такі слова. І ось <clears throat> сьогодні ці слова, вони для нас особливо актуальні. Не військом і не силою, але Духом Господнім. <clears throat> Сьогодні, коли ми бачимо такі виклики у нашій країні, звісно, ми сподіваємося на мир, на перемогу. Звісно, віримо і в військо, і віримо, що достатньо буде сил нашим воїнам. Але найбільше ми надіємося і покладаємо свою надію на Господа. Якщо Господь дасть сил нашим воїнам, то ми переможемо. Якщо Господь дасть <clears throat> сил кожному із нас, ми будемо свідчити людям. Якщо Господь дасть нам <clears throat> сили і засоби, то ми будемо і робити ці добрі справи. Чи можемо ми сказати, а мені Господь не дає? Звісно, що ні. Ти можеш собі сказати, я не буду робити, тому що мені Господь нічого не дає. І ми знаємо ці багато повчань Слова Божого. Маєш дві одежі.
Отдай.
Ми знаємо, як Господь повчав, да? Знаємо із його науки. Тобто сьогодні навіть в Україні ми живемо достатньо, що можна послужити.
Да.
І не тільки матеріально, а особливо віруючим людям, і духовно послужити. Кожен має вдома Слово Господнє, і не одне. Вірно, по статистиці, вже, мабуть, практично половина всіх людей пройшли через навчальні заклади.
Ну, братів особливо. Я думаю, да, в нашій області. Багато хто учився, багато хто розуміє, як проповідується Слово, і прекрасно розуміє, що при силі Духа Святого Слово Боже може лунати через кожну людину, яка служить Господові. І сьогодні, коли ми дивимося на ці слова, які є у Слові Господньому, які поставили перед Господом, якою владою ти це робиш? І хто дав тобі цю владу? Ми прекрасно розуміємо, що <clears throat> це питання, воно було актуальне тоді і зараз. Звісно, ми думаємо, для Господа це воно було більш було зрозуміло, тому що він же син Божий, і він це робив, для нього це нічого не стоїло. Стоїло. <clears throat> Сьогодні, коли ми служимо нашому Господу, давши обітницю служити Йому, і це питання стоїть перед нами. Якою владою ми це робимо? І хто нам дав цю владу? Якщо чисто своя фізична ініціатива, тебе надовго-надовго не хватить. Але якщо ти служиш дарами Духа Святого, владою Господа нашого Ісуса Христа, яку дарував Він тобі, Він дасть і сили, дасть і терпіння, дасть і щоб ти не зламався, щоб ти і не нарікав, і не роптав, і в свій час дасть тобі і нагороду. Коли ми всі предстанемо перед нашим Господом, як ми читаємо у Слові Божому, що за людиною її справи йдуть за нею, так чи ні? І судити ми будемо не по вірі, а по ділам. Тому що віру дає Господь, а судимося по ділам. І ось всі діла, які були зроблені в Господі, за всі ці справи Господь дасть нагороду. І нагорода буде різна. Комусь Господь просто своїми руками положить на голову золотий вінець. І сьогодні, коли ми живемо на цій землі, звершуємо служіння Господнє, робимо добрі справи в ім'я Господнє. Дуже тяжко. Не хватає сил, не хватає фінансів, але ми не нарікаємо. Ми бачимо, що Господь трудиться через нас, що Він через наші руки, через наші уста благовістить іншим людям і дає можливість спастися іншим людям. І коли ми сьогодні це робимо, як важливо пам'ятати, якою владою ми це робимо і хто дав нам цю владу. Хто стоїть за цією владою? Ми іноді думаємо, та що стоїть та моя копійка чи гривня? Або, ну, я такий немічний, ну що я скажу там? Я там два слова не можу сказати. Не дивись на себе. Не дивись, що ти неграмотний чи неграмотна. Не дивися, що в тебе пару копійок всього-навсього.
Ти дивишся на того, хто дає владу і хто стоїть за цим. Тому що наш Господь, Він має абсолютно всю владу на небі і на землі. І сьогодні Він не залишив нас. Він сказав: я залишаюся з вами аж до кінця. Сьогодні ми не самі. Як це важливо, щоб ми сьогодні усвідомили, що ми не самі, ми з Ісусом Христом. І сьогодні <clears throat> Його влада, яку Він нам дає, вона з нами. Нехай сьогодні Господь буде прославлений, і в наших молитвах ми будемо Йому дякувати за ту силу, за духовні дари, які сьогодні наділяє нас. Ми будемо сьогодні молитися і просити, щоб Господь укріпив нас на цьому шляху, на шляху служіння Господу, на цьому шляху служіння іншим людям в ім'я Господнє, для спасіння інших людей. Щоб ми не розчаровувалися, щоб ми сьогодні не опускали свої руки, щоб ми сьогодні не думали, я вже втомився, мені достатньо. Нехай сьогодні Господь Духом Святим зміцнить кожного з нас, зміцнить наші руки на всяке добре діло. Нехай сьогодні Господь буде прославлений через <clears throat> наше життя і через наші добрі справи. Щоб кожен побачив, що ти і я маю владу від Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.